Друзі, доброго дня. Я в селі Угловата. Це Черкаська область. Напевно, Уманський район, бо зараз поперемінювали. Але село знаходиться від Умані на відстані 30 км і від СМТ Христинівка десь приблизно 15 км. Будиночок у нас за 8 тисяч доларів стартує ціна. 30 соток землі і все в нас приватизоване. Я не заходю, хочу показати центр села, от там йде за поворотом. ну Хвилин 5-7 від сили йти пішки, звідси там і школа, садочок, магазини, аж три штуки, раніше було чотири. Не знаю чи ФАП там медпункт, ну в принципі все там. Там і ставок є, можна рибалити. Так, до центру недалеко і виходиться ми на в'їзді з село зі сторони Христинівки. Будиночок у нас цегляний 70-х років кінця побудови. Газ у нас заведений в двір, зараз покажу вам. І водичка у нас криниця і централізоване водопостачання. Теж в дворі, в хату не заведено. Є погріб, гараж, літня кухня, все як положено. Ну і сам будиночок ціленький, я обходив, дивився, то доволі приємний. По ціні, друзі, а, якби важко зараз всім зложити ціну, хтось хоче швидко віддати за дешево, хтось хоче за кращу ціну продати, тому якби власники стартують із восьми тисяч, але якщо в когось будуть якісь конкретні пропозиції, Ну, допустимо, я готовий заплатити вам скільки-то, скільки то, то вони готові вислухати. Бо люди хочуть продати, але, самі розумієте, за три тисячі все віддавати. Так як у нас люблять, то це не кожен хоче так. Так що може хтось... Готовий купити задешевше, будь ласка, набирайте їх. Пропонуйте. Якось отак. Так ось наш газовий стояк заведений. Тут у нас такий садочок. Бачу, що яблук тут я в деревах не сильно розбираюся, але скрізь по кругу яблука. З яблучками проблем не буде точно хто купив. <ріст> ну, будиночок ціленький, абсолютно ніяких таких Ні тріщин, нічого, шифером накрити, всередині теж частенько, все, все побілене. Зараз подивимося. Село це зараз не знаю як, але раніше було, бо я колись працював торговим тут в цьому селі. То людей тут було багато, і в школі дітей було дуже багато, бо магазини біля школи. Ми постійно цих діток там бачили. Так, водичку я показав, здається. Централізовано підведена труба, лічильник в ямі, кран і гусачок, так сказати. Так, меблі всі в нас залишаються. ну Там за винятком, можливо фотографії, ікони. Такі всякі речі, а стільці, меблі, столи, ліжка, все люди залишать. Можна заходити і жити, грубо говоря. Так, отака здорова кімната у нас. як прихожа так. тут у нас спальня йде маленька, чи дитяча кімната, казали якось так тут було так бачите так розведені по Будинку. Там далі я покажу бо воно на даний час роз'єднане. Зараз зайдемо в кухню, я покажу вам. Так оце прихожа наша з цієї сторони. Мабуть, це як прихожа, але така доволі здорова. Там зал, боїться, а тут кухня. Двого скрізь дерев'яна там в цій прихожій трошечки є місце, де підгулює доска, але там щось колись ремонтували, люди сказали, що це єдине місце, де треба подивитися до Ось ну, Така кухня не маленька, нормально, цілком адекватна. Так, друзі, по опаленню. Тут був котел, хто знає, той зрозуміє, всередині. Потім з часом його в плиті його витягнули, відрізали труби і отак залишилося. Чого витягнули, Я точно не впевнений, але так розумію, що мали ставити новий твердопаливний котел, який стоїть зараз в гаражі. Здається, він буде в передачу до будинку. Але... Відрізали, щось там не склалося, я так розумію, і котел новий залишився в гаражі. А на даний час... ага, ось щось тут знято не. Щось цікаве таке, це я не спитав, не помітив його. Це щось до опалення. Коротше, по опаленню на даний час можна кухню і... Три кімнати, здається, оцю прихожу зал і цю отопити грубу. Дров, до речі, в передачу йде дуже багато. Там один дровник забитий, потім на дворі зложено і ще десь є. Так що дров буде добре тут. Ну, По опалення не в батареї все розведені. Здається, нічого тут не розмерзалось. Просто Відключили і вже нове не поставили. А ось грубо лежанку, я так розумію, там вона обігріває кухню. Ну, теоретично має і цю кімнату обігрівати і обігріває зал. Ось такий зал у нас. Теж чистенько все, гарненько, все нормально. Обліковори лишаються. Батареї скрізь є. І треба подивитися ще. Що... Ось грубо все, що грівої. Отакий От будиночок всередині. Наче непогано, все чистенько. Мені подобається, як чистенько побіляно, ну, навіть там якщо меблі є, то... ну, зразу все видно. Бо то як тільки захарашено, то вже Так, друзі, так у нас вихід із дверей виглядає і тут у нас є ще криниця, теж з водою. Вода є, бачу. І є такий гарний погріб. Погріб без дійсно живенький, просторий. навіть здається не тече сходи ціленькі всі Тут все як людей, нічого не сипеться не погріб гарний так ну і просторий здоровий це сухенько, все, все нормально. Погріб горний. покажу зразу наш город, межу спочатку, а там іде вулиця, дорога наша. І ось починається город і виходить наша межа, ось де оцей стовп. стовп і пішло, пішло. О, там уже далі стовба вона йде і донизу там я покажу вам ще з другої сторони. Отакі краєвиди тут. Мажик теж наші ціленькі, там одна тріщинка є, я бачу. Ну, Наче не страшно. А ось. Ще є, але ну, я не знаю, чи це. Критичні тріщини я зсередини глянув, бо з надвору, якщо чесно, цього не бачу, але я думаю, що не знаю, не буду говорити. Тут якісь сарайчики ще є. Мабуть тут десь дрова, бо казали люди, що ще зложено багато дров'я. В гаражі бачив одну тріщину. Чи здалося, що це на цьому глу, а тут немає. Мабуть це ота світилося. Що ми бачили тільки що. Ворота металеві. Так, і отакий гараж, друзі. А ні, нічого тут не світилось, це вже в мене пам'ять збилась. Так, друзі, ось котел, це що я говорив. Блін, чи це газовий котел, я щось не знаю. твердопаливний. Короче, є отакий коктейл і дядько ось каже, що все для підключення наче є. Щось тут має в гаражі позалишатися, але не буду нічого обіцяти, бо це таке, що люди кажуть, що все залишимо. Тут куча інструментів, куча металу всякого. Але це вже... Треба говорити вже при власній зустрічі, щоб я нічого не наобіцяв лишнього. Хтось десь щось побачив. Жомна яма отака є. Щоб не забутися. І така у нас літня кухня, там, майстерня і курничок. Оце літня кухня у нас. Плита залишається, я так розумію, і він підключений балон до неї був. Думаю, також повинен залишитися. Тут отакий шалашик, люди планували його знести, але не вистачило часу, я так розумію тут щось собі батьки робили, видно, курям, свиням. Тут у нас майстерня. Теж ну, майстерня це я так сказав. Чи комора, чи коротше, складати різні речі тут. Кімната, слів. Теж тут якісь дрова бачу і далі курничок так. тут ще построєчки є до дядьку було вийти різати Дрова так, друзі, ось дровітня забита повністю. Повно закладено дрова. Тут повно дров. Я так думаю, що якщо допустимо валити це, то тут дрова. Коротше, з дровами тут кілька зим проблем не буде, я так думаю. Так, друзі, і оце йде наш город. рот. Виходить, там межа по стоп, той, що я показував. Якось вона йде за цим столбом і виходить он на оте дерево. Загальна ділянка всього 30 соток. Все приватизовано. Бачили, земелька чорноземна у нас. Ну і далі якийсь ярок бачу є. Мабуть, воно переходить отам уже ставок за хатами. І отам і центр виходить. Вуличка отак нижче пішла. Там ставок, школа, вся інфраструктура. Значить По будиночку, друзі, ціна 8 тисяч, ну ви зрозуміли, якщо будуть якісь пропозиції адекватні, то будь ласка, набирайте людей. Е номер був там на початку відео на паркані вцеплений і я допишу в описі до відео, буде номер власників. По ціні розібрались, вода, тут і криниця, і централізоване водопостачання. Газ заведений в двір, але ну, в будинок не заведений. По опаленню ви бачили, батареї є, все розведено. Єдине, що треба перевірити, або ставити новий котел, або цей старий, Ну або переробляти на газ. Якось оток. Село тут нормальне. Раніше то тут точно було. Років п'ять назад. куча людей, куча дітей, все. А є, до речі, тут ферма, якась, якесь господарство, що люди працюють велике. Но я його не застав, нічого не скажу. Є три магазини, один закрився зараз. Школа, садочок, церква невеличка. І медпункт. Маршрутки, наскільки знаю, курсують постійно тут. От так. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Номер напишу в описі, і видно його там на відео буде. По всім питанням, можете звертатись до власників. Дякую за перегляд. Напишіть, що думаєте про будиночку. І поставте лайк, якщо не важко. Гарного вечора вам!